Добрий день, шановні учасники та слухачі громадського слухання. Станом на четверте серпня п'ятнадцять нуль нуль немає зареєстрованих учасників. Реєстрацію оголошую закритою, розпочинаємо. Мене звати Ольга Стельмах, я представниця департаменту секретаріат Ради, який займається організацією проведенням громадських слухань. На сьогоднішньому слуханні я буду головуючою. Отже, сьогодні у нас громадське слухання проєкту Концепції розвитку дошкільної освіти Львівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі тридцятий роки. Із проєктом ухвали про затвердження програми можна ознайомитись на інформаційному порталі депутатів Львівської міської ради та на офіційній сторінці Львівської міської ради. Свої зауваження та пропозиції до даної програми можна подавати до третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року включно до Департаменту освіти та культури Львівської міської ради. Подати можна через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку. Електронна скринька зазначена на офіційній сторінці Львівської міської ради у рубриці «Прес-центр. Громадські слухання». Отже, оскільки у нас немає присутніх зареєстрованих учасників, голосувати за порядок денний не будемо. Буде у нас доповідь і онлайн можете задавати свої запитання. Ми їх прочитаємо, озвучимо і на них відповімо. Доповідач сьогодні у нас буде Наталія Клочко, завідувач сектору дошкільної освіти. Пані Наталія, запрошую вас до доповіді.
Дякую. Отож, сьогодні я хочу представити нашу концепцію розвитку дошкільної освіти Львівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі тридцятий роки. Для чого ми це робимо? Оскільки в нас метою якісної освіти дітей раннього та дошкільного віку є забезпечення гармонійного фізичного, психічного, розумового, духовно-морального розвитку особистості дитини, її фізичного і психічного здоров'я, виховання цінного ставлення, ціннісного ставлення до себе і світу, формування механізмів її соціалізації, творчого самовираження та саморозвитку в різних умовах життєдіяльності. Виховання, навчання та розвиток дітей раннього та дошкільного віку здійснюється в сім'ї, закладах дошкільної освіти та закладах неформальної дошкільної освіти різних типів та форм власності. Отож, суттєвою прогалиною сучасної дошкільної освіти України є відсутність системи суспільних впливів на ранній розвиток дитини від народження до трьох років. Шляхи вдосконалення системи дошкільної освіти потребують державної підтримки раннього розвитку людини, формування культури відповідального батьківства та підготовки педагогічних працівників нової генерації. Стан вітчизняної дошкільної освіти характеризується необхідністю системних перетворень, пов'язаних із новими вимогами до освіти дітей раннього та дошкільного віку, діяльності закладу дошкільної освіти, усіх учасників освітнього процесу, суспільства, вихователів, закладів дошкільної освіти дітей та їх батьків.
Сучасна дошкільна освіта має бути гнучкою, особистісно орієнтованою та соціально справедливою. Україна, адаптуючи європейські та світові практики, має можливість оновити місцеву систему дошкілля, враховуючи найкращий міжнародний досвід. Наша концепція ґрунтується на інноваційних підходах до індивідуалізації навчання, гри та довіри до педагогів, моделі раннього виявлення потенціалу дитини та підтримки сім'ї, систематичному підходу до виховної та навчальної роботи, врахування потреб дитини, особливостей вікового розвитку та соціально-культурний контекст. Ми створюємо нові умови для реалізації принципів інтеграції, інклюзії та особистісно орієнтованого підходу до кожної дитини, зокрема. Так само вона ґрунтується на основних положеннях Міжнародної конвенції О О Н про права дитини, Конституції України, законах України про освіту, про дошкільну освіту, наголошую, що в нас є нововведення у нашому законі, про охорону дитинства та інших нормативних актах. Ключові принципи нашої концепції – це індивідуалізація навчання. Ми враховуємо весь темп, інтереси, особливості розвитку кожної дитини. Пріоритети йдуть, звертається увагу на гру та м'яку соціалізацію. Гра у нас виступає основою розвитку компетентностей. Рання діагностика та профілактика, виявлення порушень розвитку, затримок на ранньому етапі. Співпрацюють наші педагоги з вузькими спеціалістами, залучають батьків, якщо є така потреба. Партнерство з батьками, активна участь родини у навчанні та розвитку дитини. Гнучкі форми здобуття освіти. Ми плануємо створювати дитячі центри, мікрогрупи, групи для дітей від двох років, різновікові групи, змішані моделі. Ну і, звичайно ж, мета та завдання. Мета е, концепції забезпечення відкритої, доступної, ефективної системи дошкільної освіти для повноцінного розвитку кожної дитини та ґрунтується на принципах довіри, партнерства і індивідуального підходу. Завданнями в нас є досить великий перелік, але ми думаємо, що ми справимося з цими завданнями. Це соціалізація, діти навчаються взаємодіяти з однолітками, вирішувати конфлікти, розвивають комунікативні навички. Це важливий етап соціального розвитку, який готує дитину для подальшого навчання в школі. Освітні програми. Будемо використовувати найрізноманітніші програми сучасних освітніх методик, спрямовані на розвиток когнітивних, моторних та творчих здібностей дитини. Розвиток творчості та уяви через гру, малювання, музику та інші творчі завдання. Діти навчаться виражати свої думки та почуття, що буде сприяти розвитку креативності та уяви.
Фізичний розвиток також враховується, це фізична активність є невід'ємною частиною розпорядку дня у закладах дошкільної освіти, що допомагає зміцнити здоров'я, покращити координацію та витривалість дитини. Підтримка емоційного розвитку. Приділяється увага емпатії, емпатійному благополуччю дитини, навчанню розуміти і виражати свої емоції, а також взаємодіяти з іншими дітьми та вихователями. Визначення провідних ідей і принципів щодо забезпечення на засадах дитиноцентризму, системних змін у освіті дітей раннього та дошкільного віку. І також це є управління системою дошкільної освіти на різних її рівнях. Соціальна значущість концепції полягає в її спрямованості та створенні загального соціопростору, солідарної відповідальності батьків, педагогів і державних працівників за якість освіти дітей раннього та дошкільного віку як стратегічного ресурсу реалізації цілей сталого розвитку суспільства. Хочу звернути увагу на основні напрямки реалізації. Це є гуманізація освітнього середовища, освітня програма нового типу, підготовка та підтримка педагогів, інклюзивна освіта і рання допомога та підтримка сім'ї. Щодо гуманізації, ми плануємо зменшити кількість дітей в групах. Орієнтир беремо на п'ятнадцять-вісімнадцять дітей. Просторове зонування, ігрові куточки, м'які простори, природні освітлення. Звертаємо увагу зараз на м'які простори. Використання природних матеріалів та інтеграція екологічного виховання, що є дуже важливим. Щодо освітньої програми. Основа – це є гра, пізнання, дослідництво, інтегроване навчання. Тобто в нас вже тепер не буде суто заняття таке, заняття інше, а в нас вони, вся наша освітня програма побудована на інтеграції. Оцінювання без тиску, словесна характеристика розвитку, а не формальні оцінки. Також створення особистої траєкторії дитини за прикладом індивідуального портфоліо, що дуже є важливим у роботі з батьками. Щодо підготовки та підтримки педагогів. Це є нова модель, педагог дорівнює фасилітатор плюс наставник. Це є дуже важливо на сьогоднішній день. Системна психологічна підтримка та супервізія для педагогів, створення міського центру підтримки вихователів та батьків-вихованців. Це є новий буде заклад, який ми хочемо створити, відповідно, будемо бачити його роботу. Інклюзивна освіта і рання допомога, команда раннього втручання, будуть працювати спільно логопед, психолог, реабілітолог, педагог. Не можу сказати, що вони не працювали, але там буде значущі зміни у їхній роботі. Співпраця з медичними закладами для раннього виявлення затримок і розвитку, інклюзивна освіта не як виняток, а як норма.
І знову ж таки підтримка сім'ї – це освітні клуби для батьків, батьківські вечори, майстер-класи, платформи для онлайн-консультацій та підтримки, центри педагогічного партнерства і центри розвитку дитини, що нам передбачає наш закон про дошкільну освіту. І, звичайно, очікувані результати. Ми хочемо створити груп для, групи для дітей раннього віку від нуля до трьох років в межах тридцяти відсотків від загальної кількості груп у кожному районі міста. Забезпечення дітей від трьох до шести років якісною дошкільною освітою – це є сто відсотків. Навчання дітей від трьох років англійської мови в усіх закладах дошкільної освіти, тобто сто відсотків. Запровадження індивідуальних освітніх траєкторій мистецьких, наукових, інтелектуальних напрямків у всіх закладах дошкільної освіти Львівської міської територіальної громади сто відсотків. Впровадження новітніх методик прогностичного оцінювання розвитку дитини, інклюзивні групи та доступне середовище в усіх закладах сто відсотків, забезпечення альтернативних форм організації харчування в закладах дошкільної освіти. Зараз ми працюємо над тим питанням, відповідно буде результат. Регулярне підвищення кваліфікації педагогів сто відсотків, створення осередків відповідального батьківства і міжнародне стажування для педагогів, а також обмін досвідом. Щодо фінансування. Бюджет Львівської міської територіальної громади та інші джерела не заборонені чинним законодавством, міжнародні програми, які, до яких ми будемо долучатися, та партнерство з місцевими громадами, громадськими організаціями та бізнесом. Також ми плануємо проводити моніторинг, адаптацію і коригування освітніх програм та методів роботи. Що сюди входить? Це буде річне оновлення планів відповідно до відгуків батьків, педагогів і громад, щорічне незалежне зовнішнє оцінювання якості дошкільної освіти і щорічне дослідження розвитку дітей – це є опитування, кейс-аналізи, спостереження, моніторинги. Відтак, дякую усім за увагу. Можливо, є запитання.
Дякую. Ми перевіряємо зараз онлайн, чи є запитання. На даний момент немає. Гаразд, хочу нагадати, що свої пропозиції до даної концепції ви можете подавати до третього вересня дві тисячі двадцять п'ятого року через Центр надання адміністративних послуг або на електронну скриньку. Електронну скриньку ми додатково ще прикріпимо до нашого відео. Тож, дуже дякую, що були з нами онлайн. Дякую вам за доповідь. Наше слухання офіційно завершене. Слава Україні!